Меморіал слави – священне місце села Межиріч, на якому поховані тіла загиблих воїнів за визволення села. Їх шістдесят чотири і сім невідомих. Меморіальна дошка зберігає шістсот двадцять вісім прізвищ межирічан, які не повернулися з Великої Вітчизняної війни. Всього на захист вітчизни було призвано дев'ятсот тридцять шість чоловіків. Саме їм, загиблим у війні, цей пам'ятник скорботної матері. Героями стали піонери Григорій Бровченко і Опанас Черевик, які пошкодили телефонний зв'язок і загинули від рук окупантів. Працюючи над проектом «Війна очима остарбайтерів», встановили, що за час окупації нацистами села Межиріч з шостого жовтня тисяча дев'ятсот сорок першого року по вісімнадцяте вересня тисяча дев'ятсот сорок третього року на примусові роботи в Німеччину було вивезено двісті двадцять сім юнаків і дівчат. Вивезення населення відбувалося за повістками, які надходили додому. Архівні дані свідчать, що для вивезення молоді з Межиріча до Німеччини організовано було вісім рейдів по двадцять-тридцять чоловік. Взимку не вивозили. Очевидно, ризиковано було в товарних вагонах довести робочу силу до місця призначення. Поряд з людьми з Павлоградщини вивозили вагонами зерно, родючі чорноземи, плодові дерева і кущі. Межирічани опинилися в різних місцях Німеччини. Більшість остарбайтерів потрапили на підприємства міста Лейпциг. На сьогодні в живих залишилося чотирнадцять остарбайтерів. Минуло сімдесят років, але в пам'яті багатьох збереглися яскраві спогади про ті драматичні події.
Що це як ми сидимо у дворі, під'їжджає мотоцикл, такий парнішка, молоді хлопці, молоді, такі, як то ми були, такі італійці, вони вчили німецької мови, і вони понімали по-руськи, вони під'їжджають до хати і гукають: "Мамка, яйка, млеко, курка є?" Мама каже: "Немає". Фу, поїхали.
А чим вас доправляли до Германії? Як ви з Межирічів до Германії вас доправляли?
Нас привезли в Павлоград. Павлоград на станцію. На станції ешелон погрузили і поперли на Дніпро. У Дніпрі там же ж позвозили, шалон вже повністю зробили і поперли на Германію.
Ви в товарному вагоні їхали, да? В товар, в товарному.
Да, у вагонах жили, от в оцих же.
А як довго їхали, не скажете?
Ну, як їхали, я, як вам сказати, скільки? Та, мабуть, тиждень, бо нам вже у Польщу як доїхали ми, там же ж нас висадили всіх оп'ять, загнали, казарма здорова, загнали в казарму. І там нас ще то забрали в нас і чемайдани, забрали в нас усе, і харчі все забрали. І загнали в казарму, і ото шістнадцять суток утром унесуть стакан води, і п'ятдесят, і сто грам не було хліба. Оце на день давали, ото шістнадцять день, хто видерже. Так там багато ото нас ще у Польщі померло і не доїхали і в Германію.
А як ставились до вас німці на примусових роботах?
Ну, по лагерю був. О, фашист. Це страшне, як хлопців бив, якщо не так зроблять. Ох, і били ж хлопців, дуже страшне били. Так уже війна як кончилася, так хлопці його вловили, притягли сюди, де ми в лагері жили. І ото вже його казнили, як самі хотіли, так його й казнили. Все одно він своє, хлопці заплатили йому за те, що німець він, не знаю, як він, ну він же оце всіми лагерями, він оце ходив, провіряв, які де що.
Правильно. Як споряджати?
І ото пльотка, о, не дай Бог, як били хлопці, це страшне. А палили як.
І погибло там, і повішали. Ми у школі там були, так оце ну, поселили нашу школу сім'ї. Так оце стовпи, і на кожному стовпу, які тільки зломислені, на кожному стовпі висить чоловік. Чи дівчина, чи мужик, оце на кожному стовпі отак лінія і висить чоловік. То страшно було дивитися.
Це коли ви в лагері були, да? Це коли в лагері ви були?
Да. Які зловісні, і то, щоб дивилися ж люди. А їх не було вже, німців вже не було.
Вам оплачували якось роботу чи ні?
Аж ніяк. У місяць одну марку давали і все.
Ніяк. І що можна було на ту марку придбати?
Ми порошки купляли ті, що красить, ото, як украдеш мішок. Постираєш. А поля двор- дворничиха в нас була за кройщика.
Угу.
Поши, покроє то майку, чи там рубашку, чи кофту.
Із мішковини, да?
Ну, а мішковина була та штапельні мішки нові, хороші.
А. Угу.
Білі такі, вистираєш, білі. То ми шили. Ну, на порошки тільки грош- грошей хватало. Голубенький купиш, розовенький порошочок.
Ага.
І ото в кожної ж.
Покрасили цю мішковин, мішковину, да?
Да, підкрасили, пошили і вдіть ми.
А як до вас ставилися самі ці німці?
Німці.
Да. Охрана якась була, да?
Була охрана обов'язково. Ми йшли на завод, ми строїлись по три, по три, і все. За нами дідок іде з ружом, і все. Ото наша охрана. А ми вийшли за ворота. І починають дівчата. Вийшла Дуня за ворота, а за нами солдат рота. І пішли співати, співаючи на завод.
Ну, а не, не було м, жорстокого поводження якогось було?
Не було, ні, у нас не було.
Ні. Нікого не карали.
Хлопці, хлопці по перві года, як оце побачать у, у дівчат у, ну, в під'їзді там чи де, карали. Гора там така, і ото рачки заставляли хлопців на гору і з гори. Ото така кара хлопцям була.
Угу.
Або в холодний душ водили. А дівчат не обіжали.
Зрозуміло. Не голодували ви, бо ви кажете, що ви брюкву їли саму.
Брукву, суп, три годи бруква була. Такі миски, та, як тобі сказати, зараз такі лучше мать собакам підставляємо лучше. І от тут у миску насипає брукви. Ну, суп там є ото морква і бруква. Ну, а найбільше на брукву налягали, що вона чи полезна така, чи що. І ріденько квасольки ото. І ото постійно це.
Один німець взяв і на роботу двох. І ми з печей виносили, як сказати вам, форми для, для, ето, робити для мотоциклів. От. У печ, печ була вже там заложено, от, заштамповані були. І ми ото із цим літовцем, я і був, і літовець був, удвох. І ми винесемо із печки, вони формирують, знаєте, пакують на заливку.
Ті, ті, а ті форми були е, для мотоциклів циліндри, знаєте. Е, де, ну, я там не розумію, мотоцикла. От. Ото ми так робили. Виносили з печі і форми сухі, вони закладали, запаковували і встановили, і вручную німці заливали е, черпаками. От. Ото в нас така була робота. І, і з цим чоловіком ми вдвох були. Ото, ото зробили і все. І обід був у їх півчаса. От. Обіду було. А ми, а нам півчаса слину ковтали. От. І їсти нема. Вони у лагерю дали нам по триста грам хліба і сладкий. І, і, і немножко тирси були у хлібу. От. Оце ми так робили. Получали ми з утра хліб той, ну і що, чаю дадуть, там е, кип'ячену воду пили. І холодну, як то сиру воду не давали нам. От. Каже, не гуд. Ага. Ми що? І там е, то, була мука в їх, і картофляна. Там і раствор робили, і форми виробляли. Ми крали, украли муки. От. У нас кожного баночка, от, така, може, літрова, от, тої муки заколотив тугенько, як заливка, циліндрів, а я тут беру, ага, як ліпьошка така, от, притулив, а присмаглилося. На другу сторону перетулив, присмаглилося. І давай бистренько їсти. От. І я от так поїв, до крана підійшов, води запив, от, як бугай, і все. І п'ять рублів собі.
Так їм ідуть посилки. І нам приходили посилки двісті п'ятдесят грам. Отакої, раз у місяць. То пшоно, то що. А мені вислали раз е, окаряка, а він зацвів, а я думала, що то мило, та підкинула під кровать. О, миєм пол, а він, воно качається, воно Дівчата кажуть, що воно це таке? Взяли, розламали, а воно там мечки сало і все. А тільки зацвіло. Так це ось це не мило, це окаряк. Взяли, пошкребли, поділились по крихотки і поїли. А, мама, мама присилала і брат.
Ми получаємо, попадаємо в город Ульм. Ми там стоїмо на станції, станція така велика. Тільки ми стаємо не там, де станція, а де товарняк, де їхні це називається, це ж е, путейся, то движенці. Так ми путять путя, а движенці ті відправляються на состав. Значить, отож ми там туди як нас кинули, то виходить хазяїн. Вони такі всі були механічні, бо вона ж війна була. Він був з тросточкою, такий голий, років йому, може, було вже сорок йому. І він, а ми, ми ж понімаємо вже по-німецьки, у нас же ж год німці були. Я ж так понімала, я дуже вчилась, на п'ять німецьку знала. І Гриша знав. Значить, він вибирав хлопців отак. Взяв п'ятдесят душ рівно. Вибирав жінок більше. А Гриша й каже: пане Гершох, візьми мою сестричку. Він: давай. Я підходжу, а я ж маленька. А він каже: Scheiße kleine, Mensch, гімно, мала людина. А взяв мене. Це, так, це така історія. Як взяв мене, так ми ж на путя вже пішли. Всі жінки ж великі, це ж путя. У нас же там ракушки були, а там отакі каміння, і отакі шпали, і отака ширина. Дали мені ботинки дерев'яні підошви, називаються шуги. Як я їх оділа, я й не переступлю. Я ж там на камінці, це ж мене не те, падаю. Треба ж траву збирати же. Всі пішли, я осталася. Хазяїн пішов, подивився на хазяїн, що я осталася. Надо було не брати. Мене зразу взяв вже зразу і забрав. Чого? Вже бомбили вже ці города, так треба було на цій станції, на товарні, робити такі, як же, ями такі для, до того, що налити води, щоб потім зажигалки тушити. Яма була така, дивися, така, бачиш. І то ми її викопаємо, її копаємо чотирьох і шістьох. А тоді оце, як вже копали, ми два метри глибини і два ширини. Тоді там такі заводи, рядом був такі робили цементові пластини, робили, так ставили, і туди ото заліпляли все, і наливали води. І тільки ми зробили пеш, налили води, а я ж була маленька, так я спала вгорі, а внизу спала Марійка, така здорова дівчина. І ця Марійка, вона спала стояв німець там. Ще тільки ото вже кончила, вона роздягається раз у воду. І це вона раз оце головою, бо це два метровий цемент. І все, голова вниз, а ноги в руку, ноги вгору. Ми її витягаємо, ложили цей цемент, вона кончилась. Приходить цей німець, кричить, матюкався. А їй каже, пропало двісті марок. Капут zweihundert Mark. А я кажу, боже мой, йому не жалко Марійки, йому жалко двісті марок.
Багатостраждальна доля нашого народу, який пройшов через горнила страшної війни, концтаборів, фашистської окупації і вистояв, вижив. Незламна сила українського народу, його любов до рідної землі. Ми повинні цю силу і цю любов зберегти.